Всім привіт! Сьогодні буде дуже сильно цікаве відео, тому що хочу розповісти про свій негативний досвід із туроператором Аккорд-тур, бо ця компанія зіпсувала мені довгоочікувану відпустку у Францію, і я хочу застерегти вас від подібного досвіду і від цієї компанії. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! Ми з подругою рік говорили про те, що хочемо поїхати у Францію, ми марили Парижем, ми скидали одне одній тіктоки про Францію, там відео подруг, які у Франції, ми про це мріяли, це була наша мрія. І у вересні саме мені могли дати відпустку, і то навіть не на чотирнадцять днів, тому що я змінила роботу, і чотирнадцять днів відпустки в мене навіть ще не назбиралося, бо я не так довго працюю на тій роботі. Ми побачили з Сніжаною класний тур, який мені сподобався, і Сніжані також, і це тур від компанії Аккорд-тур, і він називається «Закохані в Париж плюс Страсбург». Тур коштував десять тисяч сімсот гривень і мав початися двадцять шостого вересня і тривати шість днів. Я взяла собі відпустку ідеально під цей тур з двадцять п'ятого вересня по третє жовтня. Сніжана також взяла собі відпустку, і ми написали туроператору і купили цей тур двадцять третього серпня. І вже щасливі чекали на нашу поїздку. Ми мріяли про цю поїздку цілий місяць. Тур мав початися двадцять шостого вересня. Ми вже почали збиратися, щось купляти до туру. І потім нас очікувало велике розчарування, тому що двадцять третього вересня Сніжані написали. Вона отримала таке повідомлення о шістнадцятій п'ятдесят. Добрий день, Сніжано. Вибачте, маю нехороші новини. Даним листом повідомляємо, що заброньований тур переноситься. Рекомендуємо перебронювати замовлення на іншу дату чи обрати тур з запропонованих варіантів. І тут варіанти. Тобто двадцять третього вересня о шістнадцятій п'ятдесят ми отримуємо повідомлення про відміну, коли вже двадцять шостого вересня ми повинні були їхати. І нам повідомили про відміну туру за три дні, можна навіть сказати, за два дні. І в мене була якась така зневіра, я просто не розуміла, типу, це дійсно відбувається, от, типу, це реально, тому що ми вже купили цей тур, ми місяць про нього говорили, ми збиралися, ми дивилися, куди можна піти у Франції, в Парижі, що нам взагалі там робити. Я вже там мріяла, що я собі куплю, де я побуваю, як я піду в Сефору і так далі, як я піду у Лувр, я хотіла в Лувр піти. І я просто не розуміла, це реально? Типу, ми реально нікуди не їдемо, це реально з нами відбувається, чи це якийсь пранк? В цьому шокуючому повідомленні не було вказано причини, чому вони відміняють туру. Це також неприємно, тому що Ну, напишіть в цьому основному повідомленні, чому ви його відміняєте, щоб ми краще розуміли взагалі, що відбувається. Але вони не написали, проте там вставили інші рекомендації і тури на інші дати. І тому моя подруга, яка вела з ними переписку, запитала: «Добрий вечір, по якій причині? Раніше сказати не можна було, на скільки днів переноситься, я чекаю пояснення». І вони відповіли, що недостатня кількість туристів, як тільки отримала рішення, одразу надіслала. Як це так? Ви надсилали майже повний автобус посадка. На жаль, туристи мають здатність скасовуватися. Тобто тур відмінили через недостатню кількість туристів, і якщо подивитися на їхній сайт, то в тур, який ми хотіли, на нього є багато дат на сайті, типу, там в цей тур їздять, ну, кожний тиждень, і то декілька разів на тиждень можуть навіть возити в цей тур. І щось мені підказує, що ці дати всі, які вказані на сайті, вони не набираються, і вони відміняють часто поїздки, тому що нам відмінили, у нас було також отак на сайті, ну, типу, були різні дати, ми побачили двадцять шосте вересня, о, нам підходить, їдемо. І що вони зробили? Вони відмінили, тому ось ці всі дати, вони не гарантовані, і вам їх можуть відмінити. Будьте до цього готові, що ви нікуди не поїдете, бо у них не набралась достатня кількість туристів. Сніжана далі пише: «Добре, саме на цю дату мені потрібно тур з Парижем, але без доплати». Як це взагалі розуміти? Ми плануємо поїздку заздалегідь, купуємо квитки, плануємо відпустку, і тут в якийсь вечір ви все скасовуєте, негайно вирішіть цю проблему. На жаль, лише інші дати можу запропонувати і не буде без доплат. Я ненавиджу Аккорд-тур, тому що вони, блін, відміняють поїздку за три дні, псують людям омріяну відпустку і при цьому навіть не пропонують ніяку знижку. Але пропонують інші тури, типу, ви можете поїхати з нами в інший тур, оберіть інший тур, оберіть іншу дату. А ми не хотіли туди. Навіщо ви, блін, взагалі це пропонуєте, якщо ви навіть не хочете дати знижку? Як це? Просто повернути кошти, нам це буде замало, ви зіпсували нам відпустку. Тоді обирайте тури. Ви це розумієте, які вам надала з гарантованих? Мені потрібно тур на двадцять шосте число до Парижу. двадцять шостого лише один тур у Прагу. Автобус відправляється у тур із Львова, і ми вже заздалегідь купили квитки з Києва до Львова на двадцять п'яте вересня. І а, також мені а, дали відпустку лише на дев'ять днів. Я вже четвертого жовтня повинна була бути на роботі, тому ми ніяк не могли обрати іншу дату. Нам підходило лише двадцять шосте, максимум двадцять сьоме число.
І плюс ми не хотіли їхати у Прагу, ми ніколи не мріяли їхати у Прагу, тому якби вже нам дали хоч якусь мінімальну знижку, хоча б там мінус десять, мінус двадцять відсотків, мені здається, ми б із відчаю поїхали вже з ними у Прагу, тому що ми просто вже, ну, хоча б кудись поїхати хотілося, щоб ця відпустка не пропала, щоб ми запам'ятали цю відпустку. Але ні, вони навіть знижку не запропонували, і в той момент, ну, типа, все, вже стало ясно, що це кінець, вже остаточно було зрозуміло, що Аккорд-тур ненадійні, ненормальні, жахливі, не потрібно довіряти цьому туроператору свою відпустку в жодному разі. Ми були пригнічені і ми ревіли, от просто ревіли. Я ревіла, я страждала, Сніжана ревіла. <laughs> Це було жахливо. Сніжана пише: я дуже зла на вашу компанію, це взагалі як? За три дня відміняти тур, бо вам незручно. Зіпсували нам все, ви хоч розумієте, що зробили? Чому, коли ми купували тур, ви нас не попередили, що ви його можете скасувати? От прямо у повідомленні це також був гарантований тур. І їй відповідають: ви розумієте, що ми працюємо в умовах війни, туристи бронюються з усієї країни, тому не всім легко дістатися з того чи іншого місця. Вибачте, але це не найгірше, що може трапитися у даний час. У вас є вибір турів, які їдуть, або повернути кошти. За вами рішення. Оце повідомлення мене дуже сильно вибісило, тому що вони прикривають свою непрофесійну роботу війною. Війна почалася вже більше двох років. Більше двох років триває війна. І найкраще, що вони придумали за цей період, це відміняти тур за три дні, повідомляти клієнтам за три дні, що упс, тур відмінено через війну, і навіть не давати ніяку знижку. А ще оце, вибачте, але це не найгірше, що може трапитись у даний час. Якого біса вони обезцінюють наші почуття, наше було б взагалі писати оце повідомлення? В момент воно мене дуже сильно вибісило, тому що так, це не найгірше, що може трапитись у даний час. Але те, що ви зробили, це погано. І наш біль, наше розчарування – це важливо, бо це просто негарно, це просто жахливо відміняти тур за три дні.
Ще я повинна, ну, на це звернути увагу, тому що оця жінка, що з нами спілкувалась, вона додумалася поставити кому один раз перед що. Як взагалі читати цей текст? Я не звинувачую цю жінку, цю працівницю. Я звинувачую, типу, голову компанії Аккорд-тур.
Будь ласка, навчіть своїх працівників правильно писати.
Мене несе все. Я заспокоююсь. Я заспокоююсь. Ми пишемо. Ми купили тур, розраховуючи, що в нього поїдемо. Ви не попереджали, що скасуєте тур перед тим, як ми його купили. Ми взяли відпустку з роботи під дату саме цього туру. Ми не можемо поїхати в інший. Ця відпустка не на чотирнадцять днів, а під цей тур. Тому ми аж ніяк не можемо поїхати в іншу дату. Якщо ви клієнтоорієнтована компанія, то щоб не зіпсувати враження про себе, будь ласка, вирішіть це питання. Ви пропонуєте тур у Прагу. Це не те, що ми хотіли. Ми не будемо платити за цей тур гроші, але якщо ви повністю його відшкодуєте, то ми поїдемо. Ми вам довірились, ми обрали вас. Якщо ви не вирішите це питання, то ми вас ніколи не оберемо як компанію і нікому не порекомендуємо. Не потрібно маніпулювати війною, це дуже низько. Ну і да, хочу нагадати, що ми писали це все в сльозах. І да, отаке от ми написали. І нам відповідають. Це не маніпуляція, бо коли турист телефонує, що від вибуху вибило вікна або чоловік загинув, то це життєві реалії. Висновок ваш. Це маніпуляція, бо коли ви маніпулюєте війною, ви не знаєте, як війна вплинула на іншу людину. Вона не знає, як війна вплинула на наші сім'ї із Сніжаною, що пережили ми. Тому не потрібно ховати за війною свою непрофесійність. Ладно, там туристи відмінилися і так далі. Але можна було, не знаю, запропонувати хоч якусь знижку. Тобто вони додумалися, вони дійсно додумалися пропонувати інші тури. Ось є на двадцять шосте число в Прагу тур. Але знижку якусь компенсацію вони забули додати. А нащо? А нащо, якщо можна бути жадібними? Нащо, якщо можна прикриватися війною? Ні, за війною ти не заховаєш свою непрофесійність, і за війною ти не заховаєш свою якусь злість і огидність. Ти не заховаєш це за війною, і війна в цьому не винна. Війна не винна в тому, що ви не клієнтоорієнтована компанія. Війна не винна в тому, що ви не знаєте, що це таке сервіс, тому що війна вже триває довго. І можна було придумати краще, як вирішувати такі питання з клієнтами. Але ні, ні, можна ж все звернути на війну. Як-як? Можу спрости. <laughs> Як на вашу дату немає виїздів? Надала вам гарантовані тури. Так, звісно, на інші дати, та не можу змістити. Ну ви не розумієте, що не так просто взяти відпустку, вона вже затверджена на ці дати. Я вас зрозуміла, нічого іншого вдіяти не можу.
Ну і ми пишемо, що ви написали, що є у Прагу тур, не потрібно перекидати жахливу поведінку компанії та некомпетентність на війну, ніяка нормальна компанія таке б не зробила, яка має повагу до клієнтів. Ви могли тепер підлаштуватись під нас та надати безкоштовну поїздку та відшкодувати кошти. Ну, хотіла поглянути, чи ваша б компанія проіснувала довго з такою ідеєю. Я дякую за вашу думку, як діяти, але компанія на ринку двадцять один рік. Я від щирого серця бажаю, щоб це був останній рік існування цієї компанії, тому що як за двадцять один рік не можна було вивчити, що це таке клієнтоорієнтованість. Ми пишемо: за такою стратегією, як ви працюєте, вже ніхто й не буде більше купувати тур, скидайте мені гроші прямо зараз і відразу ніяких чотирнадцять робочих днів. Відповідають: Сніжана, розумів вашу роздратованість, але ваш прикази негайно вже нічого не пришвидшить, надаю вам заяву. Заповніть згідно зразка, кошти будуть повернуті впродовж тижня. Гроші нам повернули другого жовтня. Ми двадцять третього вересня написали заяву і через дев'ять днів нам повернули кошти. Ми в той вечір двадцять третього вересня думали, що нам робить, і зрозуміли, що ми не їдемо за кордон, тому що це нереально спланувати поїздку за кордон за два дні, тому що, по-перше, це не буде тур, в який ми хотіли дійсно поїхати, це будуть якісь рандомні міста, рандомні країни, а ми хотіли саме в Париж, і турів в Париж не було на ці дати, або вони нам не підходили за ціною. І це також дуже сильно важливо, що ми не хотіли купувати будь-що, тому що у нас немає грошей, щоб купувати будь-що. Плюс вони ж нам не повернули гроші, і в нас дійсно немає, ну, за що купити ще один тур за кордон. А, і також ми подивилися, і немає квитків до Львова. На ті тури, які були, там був тур у Польщу, в Гданськ, більше до моря ми розглядали його, або в Румунію був. І ми подивилися, що до Львова немає квитків. Ну, це нереально купити квитки до Львова за два дні. Це просто нереально, тому поїхати нікуди ми не могли, а якби ми поїхали двадцять п'ятого вересня до Львова, то нам би там ще довелося ночувати і витрачати гроші, і в нас немає грошей. Ну, типу, це нереально, нереально якось виграти а, тут, тому ми зрозуміли, що ми не їдемо нікуди. Я так і написала Сніжані, що, типу, прийми це, ми нікуди не їдемо, все. Ну, типу, все, досить нить, досить скидати якісь варіанти, досить щось робити, ми нікуди не їдемо. Все, просто прийми це.
І ми в сльозах лягли спати. двадцять четвертого вересня в мене істерика, я прибираю всі варіанти, що я можу робити під час відпустки вдома, мені нічого не подобається. Є таке відчуття, що потрібно от кудись їхати, от потрібно вже просто кудись поїхати, бо я просто не переставала плакати, і Сніжана так само, ми ревіли, бо це дуже сильно боляче, коли руйнують твою мрію. І я пам'ятаю, що одна блогерка зовсім недавно, п'ятнадцятого вересня, їздила в Кам'янець-Подільський, і мені тоді сподобалося, подумала, м, було б класно колись поїхати в Кам'янець-Подільський. І я подивилася, що є квитки. Є квитки на двадцять п'яте число, на потяг, на двадцять п'яте вересня, там залишалось двадцять квитків в Кам'янець-Подільський. І ми з Сніжаною е, купуємо ці квитки в Кам'янець-Подільський біля туалету, <laughs> на верхніх полках. І потім купили квитки назад, і нам довелося залишитись у Кам'янець-Подільську на п'ять днів, тому що на вихідні всі квитки були розпродані назад до Києва. І потім ми забронювали готель, і ми отак спонтанно, неочікувано поїхали в Кам'янець-Подільський, взагалі не знали, що там робить, але поїхали. І моментально, коли ми купили квитки в Кам'янець-Подільський і домовилися про подорож, що все-таки двадцять п'ятого числа ми кудись їдемо, і в нас буде відпустка, і ми щось побачимо, то ми заспокоїлися. Вже почався істеричний сміх, а не, а не плач. І я перестала плакати. Все пройшло добре, поїздка мені дуже сильно сподобалася. Я всім рекомендую поїхати в Кам'янець-Подільський. Там немає що робити п'ять днів, але ми були в Хотині, а там також замок є, це невелике місто в Чернівецькій області, мені здається, ми були в Чернівцях, і ми були ще в Бакоті. І ми були два дні в Кам'янець-Подільську, побачили там замок, дуже сильно сподобалася відпустка, красивий регіон України. Я насолодилася, коли лазила замками. Це було дуже класно, наче я попала в середньовіччя. І я вдячна собі, що я не здалася, я вдячна Сніжані, що вона не здалася, я вдячна, що ми все-таки зібралися, ми зібралися силами і ми поїхали і організували собі самі відпустку. Так, не таку, як ми хотіли, не туди, куди ми хотіли, але це було класно і Ми щасливі. Я взагалі так подумала, що більше я ніколи не буду замовляти автобусний тур і довіряти свою відпустку компаніям. Я раніше це робила, я раніше вже їздила в автобусні тури, і я була в трьох автобусних турах, і це мав бути мій четвертий. Але більше, чесно, довіряти свою відпустку іншим компаніям я не хочу. Я не рекомендую довіряти свою відпустку Аккорд-туру, не робіть цього, тому що є великий шанс, що вони вам її зіпсують. Краще все-таки обрати іншого туроператора або не їздити в ці автобусні тури. Я вам дякую за перегляд, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і побачимось в наступному відео. Пока!